Зробимо вигляд, що це не постанова.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great. And I know I can't escape. I can't keep calling you my dear.
Так, в мене зараз буде починатися вже другий урок, тому що першого не було по зуму. І в Україні вже 10 година ранку, ну можна вже сказати, що дня. А в мене 8 ранку, тобто розумієте, так? Так, плюс, мінус. Зараз це ось беремо. О, який грязний. Треба його помити. Боже, поможи. Просто не уявляєте, наскільки я обожнюю деяких українських вчителів. Тобто зараз я буду підключатися до зуму однієї з цієї вчителі. Це настільки душевно буде. Ха! Включаємося.
Здравствуйте. Угу. Я вам більше скажу, я 2 тижні буду ходити.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great. And I know I can't escape. I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great.
Дякую, до побачення. О Боже. Це все, до речі, дуже гарно, але я хочу вже їсти, тому що я не їла. Ось, і тому зараз ми підемо з вами робити сніданок. Ну, точніше, він вже зроблений, тому що це булка просто. <laughs> І так, на завтрак у нас ось така булка, просто вона настільки смачна. Це не те, щоб булка, це якби слойка. Ось, і тому зараз я її просто сюди. Ой, микрохвильовку. Ой, микрохвильовку поставлю, і вона там буде жаритись, паритись і так далі. Я обожнюю бергамотовий чай, хто не знав.
Витвір мистецтва. Все, я зараз буду їсти. Усім тим, хто теж їсть. Смачного! Треба вибрати YouTube відео, яке буде заслуговувати на мій сніданок.
Strawberry on my lips and fingertips. Can feel the beat running through the speaker.
Ой. Коротше, я дуже обожнюю дивитися MasterChef. Я не знаю, це нормально або ні, але я так обожнюю дивитися MasterChef. Ви просто б це знали, наскільки.
Lazy Sunday afternoon. I'ma take Monday off too.
Це так смачно, я не можу.
Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
Зараз я буду робити свої уроки, тому що в мене капець як багато цих усіх боргів.
'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the high life.
Я не можу.
Bring the right vibe and the tan lines.
Просто. Просто подивіться, скільки в мене боргів.
Keep the free mind, 'Cause we got the sunshine by the poolside.
Я не можу. Ну. І ось це усе мені потрібно здати, надіслати вчителям
Such a fun time living for the high life. Bring the right vibe and the tan lines. Keep the free mind.
31 урок.
Rose color on my cheeks, yeah, I feel so on fleek.
Добре, зібралися.
Forget who we are, let's dance until dawn.
Починаємо.
Music on repeat, you can beat this feeling. Beat this feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the
Отже, зараз я зробила собі перерву, тому що я зробила більшу частину уроків, і я вирішила цю невеличку перерву потратити на прибирання. Тому що я, чесно кажучи, генеральне прибирання, таке прямо біг, біг, біг прибирання роблю не дуже часто, тому що я більше люблю такі прибирання, просто витерти полічку і на цьому все. І сьогодні я вирішила те, що в мене є такий настрій, і зараз ми з вами трошки поприбираємося. Як це називається? Cleaning with me? Або Generation Abortion with me? Я не знаю. Генеральне прибирання і все. Поїхали!
free mind, yeah. Hey, 'cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living.
І так, ми знову на кухні, і зараз ми будемо готувати обід. Сьогодні в мене на обід буде рис, курка і салат. Рис та курка в мене вже зварені, приготовлені, тому ми будемо робити салат. До речі, хочу сказати те, що я не сиджу ні на яких дієтах і так далі. Я просто намагаюся харчуватися правильною їжею Тому сьогодні буде теж правильна їжа. Я не буду рахувати ніяких калорій. Якщо вам це цікаво, ви можете самі порахувати калорії, які знаходяться у цій їжі. Не цікаво, тому я просто зараз буду робити салат. У цьому салаті я буду використовувати два різновиди листя, ось таке, та шпінат. Потім я буду використовувати бейбі-помідори, соєвий соус та олівкову олію. Ось це готовий результат. Ось, і усе це з водою. А зараз я буду це усе їсти, і потім ми з вами підемо до центру. І там дуже багато магазинчиків, красивих місць, і з вами щось там будемо робити. Зараз я буду йти краситися, тому що, я думаю, ви пам'ятаєте, що я красилася уранці, але макіяж зник з мого лиця, просто я не знаю, що трапилося, але ось так. Я не знаю, ось така погода, я не знаю, чи я не занадто по-літньому оділася, але погода ось така, типу, ну, більш-менш нормальна. Тому мені здається, що все буде нормально, а зараз ми з вами йдемо краситись. Ось так. Насправді я думала, те, що я одна піду до центру, тому що так і планувалося, тому що я просто збиралася показати вам місто там, де я живу. Але мої подружки британки, так, напевно, британки, ось, зателефонували мені і говорять: "Юля, let's go with us." І я така, типу, what? Тому що я планувала сама йти. Але так сталося те, що я йду не сама, чому я дуже рада. Починаємо уроки макіяжу з Джулії Нетецької. Thank you, guys. Мені потрібно люстерко! Є люстерко. Починаємо наш макіяж. Я дуже давно планувала показати вам мій макіяж, але насправді він дуже змінився за цей час. І тепер мій макіяж — це тільки туш, це тіні і гель для брів.
Якщо у вас є ось таке дзеркало,
Lamborghini,
якщо у вас є ось таке дзеркало, то можете його ось так ось опустити і красити ось так.
Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights out
Домалювала свої вії. Мені здається, що воно виглядає нормально. Якщо воно виглядає ненормально, нічого страшного, всі ми не ідеальні. Цієї фірми він. Думаю, що макіяж вже, вважайте, що закінчено. Тому що мені здається, що мені пасує якби ось таким макіяжем, що там навіть макіяжу нема, там тільки вії, ну, туш, і на цьому та-та. Вибачте, муха. Мені здається, що мені ось так пасує, просто без тонального крему, без нічого, без румян і так далі. Просто ось так. Вибачте, муха. Все, мені здається, готово. Не знаю, як воно. Белла Хадід, йо-майо. Ось так виглядає результат. І зараз ми з вами вже нарешті підемо до міста, до центру, як хто його називає, так і називає. Отже, зараз вже підемо і я вам все-все покажу. Мій фінальний результат. У мене топ, ось така ось кофта, брюки, ось такі ось кеди і сумка. Це нормально чи ні, але тут на вулиці тепліше, ніж вдома. Я просто в шоці. І зараз ми вирушаємо з вами до центру. Зараз ось така ось погода, сонячна, все круто, класно. Уявляєте, наскільки я обожнюю весну. Мені ось так подобається це сонечко, це і не жарко, і не холодно. І мені так подобається ось ця ось погода, коли, ну, дуже класно. <laughs> Просто. В мене навіть слів немає, щоб це описати. Це просто треба відчувати весну. Я обожнюю весну. Раніше я так весну не обожнювала. А зараз я її просто так обожнюю, що словами просто не передати. Мене просто почало зараз тіпати. Мені чорна кішка перейшла дорогу. Коли мені чорна кішка переходить дорогу, це значить, що в мене буде нормальний день і все буде добре.
Отже, ми вже попрощалися з дівчатками, і я собі купила ось таке смузі у Макдональдсі та Бігмак. Ось, ми класно провели час. Я надіюся, що вам сподобався цей влог. Якщо він насправді вам сподобався, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, а я вас люблю. Усім бувайте!